Привіт, дорогоцінна українська душа. Так, я звертаюся саме до тебе. Будь то ти чоловік, або жінка, або дитина, підліток, чи навіть літня людина. Всі ми є частиною однієї великої української душі. І ти також. Мене звати Олександра, я психотерапевт психологічного центру «Душа», і ми з колегами створили українську психологічну програму відновлення «Українське коло». І зараз я проведу практику, психологічну вправу, яка працює з підсвідомістю, яка є частиною однієї з частин великої програми психологічного відновлення «Українське коло». Тож, ця практика зараз буде присвячена пам'яті та вшануванню всіх тих людей, які кожного дня гинуть і залишають нашу землю для того, щоб ми продовжували жити. Ця практика спрямована для тих людей, які залишаються тут, які живуть, продовжують боротися, продовжують жити зі своїми сім'ями, рідними, близькими, продовжують відстоювати своє право бути живими, бути українцями, бути гідними людьми і продовжувати життя без загрози і бути в безпеці. І для цього нам потрібно не позбутися, а вже ж, бо я вважаю, що позбутися цієї вини виживших неможливо. Але нам треба навчитися з цим обходитися. І кожного дня, гортаючи стрічки, кожного дня маючи друзів, знайомих, яких ви бачите, що хтось вмер, хтось загинув, наше серце крається і здається, скажіть, що так і здається, що і ми також повільно вмираємо. А це тільки ворогові потрібно, так? Щоб ми не тільки вмерли фізично, а щоб ми зникли з цього світу навіть душевно, навіть морально. І щоб не дати цьому подіяти, нам треба кожного Божого дня боротися за наше існування, як фізичне, так психологічне і емоційне. Тож зараз налаштуйтеся, будь ласка, на практику вшанування та допомоги собі жити, бути і обходитися з тими смертями, які відбуваються коло нас повсякденно.
І так, вам треба сісти зручніше, опертися, якщо є така змога, на щось ззаду вас. Ваші ноги повинні дуже-дуже міцно, відчувати цей зв'язок з полом, з землею, де б ви не знаходилися. Якщо хочете, ви можете сісти, але головне, не скрещуйте ані руки, ані ноги. І почніть, будь ласка, із дихання. Якщо спочатку важко відпустити контроль, ви можете бути з розплющеними очима. Якщо зможете, потім можете їх заплющити. І ви починаєте з дихання. Спочатку ви робите великий вдох, великий видих. Дуже гарно, якщо видих у вас буде в 3 рази довший за вдох. Десь так. Робіть вдих носом, а видих ртом, злегка відкриваючи щелепи і губи. І спробуйте відчути дихання всім тілом. Як ви вдихаєте, і дихання проходить крізь все ваше тіло, крізь маківку голови і до кінчиків пальців ног. І так зробіть декілька циклів дихання. Давайте разом. І поки ви дихаєте, я буду розповідати вам про себе, про вас, про ваші переживання, і ви будете робити зі мною цю внутрішню подорож. Спершу відчуйте все своє тіло і межі вашого тіла. Це ваша шкіра, це одяг, який на вас. Ви можете відчувати температуру повітря біля вас, можете відчувати деякі запахи і можуть доноситися деякі звуки. Але ці декілька хвилин ваші і тільки ваші. Зосередьтеся на собі і на своїх відчуттях. Зараз є тільки зараз. І ви присутні в цьому зараз. Ви живі і відчуваєте своє дихання. Дихання проходить крізь все ваше тіло. Ви відчуваєте голову, обличчя, шию, спину, плечі, суглоби, живіт, сідниці, ноги. Ваше дихання заповільнюється.
Ваше тіло стає важким і більш м'яким. Ви нібито провалюєтесь в деяку пустоту. І ось там, десь у внутрішньому просторі, за вашими заплющеними очима, відчуйте і побачте, що ви знаходитесь на початку дороги. Це може бути тропинка або більш якась широкий шлях. Ви бачите свої ноги, взуті чи роззуті, це неважливо. І ви починаєте йти цим шляхом, робите перші кроки. Ви озираєтесь навколо і споглядаєте, що знаходиться навкруги вас. Там можуть бути деякі рослини, дерева. Ви можете помітити, яка пора року наразі. Ви йдете у тому темпі, якому вам комфортно. Те, що відбувається навколо вас, неважливе. Ви помічаєте цей шлях, він кудись веде, і ви прямуєте вздовж цього шляху. І десь там, у кінці цього шляху, ви знаєте, перед вами відкриється поле. Ось там, вже на відстані вашої витягнутої руки. Ви майже підійшли до цього поля. Звідти доноситься якийсь аромат навіть. Ви підходите ближче і чогось ви знаєте, що на цьому полі відбувалося щось страшне. Ви не знаєте коли. Можливо, цих днів, можливо, тих днів, що залишає після цього ця війна, яка іде вже більше року. А можливо, навіть це поле пам'ятає сліди попередніх битв, минулих війн, Другої світової, Першої. Ви не знаєте. Але на цьому полі ви точно знаєте, гинули люди. Там проливалася їх кров. Там вони зустріли смерть. І там були їх останні подихи. Ця смерть застала їх зненацька.
Вони поглянули на небо, і це був їх останній погляд. В їх думках промайнули якісь спогади, близькі люди, і їх серце перестало битися. Хтось йшов на цю війну цілеспрямовано, захищати своїх рідних та близьких, свою землю. Хтось потрапив сюди раптово, хтось навіть не усвідомлював на те, що їх чекатиме. Все це ви знаєте і дивитесь на це поле, де залишилося життя стількох людей. Ви дивитесь на це поле і відчуваєте щось своє, коли дивитесь на всі ці смерті. Ви просто дивитесь. Дозволяйте всім вашим відчуттям зараз бути. Дихайте і відчувайте. Зафіксуйте, будь ласка, все, про що ви думаєте та відчуваєте. Назвіть ці почуття всередині себе. Я відчуваю, мені дуже шкода. Я бачу це. Я знаю про це. І мені від цього так-то і так-то. Також ви починаєте бачити, як на цьому полі, де стільки людей зустріли свою смерть, починають відкриватися квіти. Нібито на шану і на пам'ять тих людей, що загинули тут. Їх кількість безмежна, ім'я їм Легіон. І стільки ж поодиноких квітів починають розпускатися на цьому полі. І ви сильно вдихаєте аромат цих квітів. І ви знаєте, що це аромат життя. Бо ви дихаєте, і значить ви живі, а вони вже ні. І ви кажете зараз собі: я живий, я жива. І я бачу і знаю про всіх вас, які віддали своє життя, щоб ми продовжували жити.
І ми схиляємо голову в знак подяки, шани і вічної пам'яті. І ми кажемо цьому відчуттю так. Я кажу так всім тим відчуттям, які я відчуваю наразі. Весь той біль, розпач, туга, смертельний відчай. Я всьому цьому даю місце. І всім тим людям, які пішли заради життя. Я визнаю цю смерть, хоча я не можу з нею змиритися. Це більше за мене. І коли прийде мій час, я також піду вслід за цими людьми, які загинули, а я продовжую жити. І допоки є час, я зроблю те, що я можу. Для себе, для своїх близьких, для родини, для знайомих, незнайомих мені людей, які потребують допомоги, для країни, для інших країн. Але спершу я почну з себе. І ви знову робите глибокий вдих, видих. Ви запам'ятовуєте це місце, де зустрічаються одномоментно і життя, і смерть. І ви відчуваєте і поле життя наразі, і поле смерті. Це все існує тут і зараз, цей самий момент, і в вашій душі і серці. Ви відчуваєте зараз це всім своїм тілом. Запам'ятайте це відчуття, і ви зможете повертатися до цього досвіду в будь-який момент. У будь-який момент, коли вам буде потрібно. А зараз ви можете відвернутися і повільно почати прямувати до того шляху, який привів вас до цього поля. Ви йдете і ще продовжуєте відчувати аромат цих квітів, які ви побачили. І ви залишаєте цей досвід собі, і ви виходите на цей шлях, з якого починали, і йдете назад.
І ви повертаєтесь до мене, розплющуєте очі, відчуйте наразі все своє тіло, міцно зіжміть кулачки, відчуйте спину, груди, голову, сідниці, ноги, відчуйте зв'язок з полом, де ви знаходитеся, або якась поверхня, на якій ви лежите. Ви наразі зробили практику, яка допомагає справитися з відчуттям вини тих, хто вижив, тих, хто вцілів. І ця практика є складовою частиною великої програми психологічного відновлення «Українське коло». Ви можете приєднатися до цієї програми прямо зараз і проходити з нами, професійними психологами, практики, психологічні вправи, едукаційні заходи, які допоможуть вам втримати своє емоційний стан, допомогти своїм рідним, близьким, дітям та продовжувати життя і боротьбу заради себе і майбутніх поколінь. Долучайтеся, будемо раді вас бачити. І дуже вас прошу записати відчуття від цієї практики і поділитися. Цей навик потрібен вам як навик саморефлексії. Ви можете їх записати і відправити до нашого центру. Дякую вам за вашу роботу, і ми будемо продовжувати. До зустрічі!